третього лютого на спортивному майданчику Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи відбулися запеклі волейбольні баталії. Збірні команди Миргородської, Шишацької, Сенчанської, Ромоданівської та Гоголівської громад зійшлися на полі, аби вибороти путівку до півфіналу обласного чемпіонату спортивного товариства «Колос».
Сьогодні в нашому місті проходять зональні обласні змагання спортивного товариства «Колос» з волейболу серед чоловіків. Значить, три команди кращі, які будуть в призерах, попадуть у півфінал, півфінальні змагання, які відбудуться наступної суботи.
У спортивному протистоянні було багато емоцій та напруження. Гравці використовували всі свої навички та стратегії, щоб забезпечити перемогу своїй команді. Сильні подачі, точні атаки, ефективні блоки – кожен рух був розрахований на досягнення успіху.
І це збірні команди районів, кращі гравці своїх районів, які представляють команди їхніх територіальних громад. І команди розділені на дві підгрупи. В одній підгрупі три команди, в іншій дві команди. Значить, переможці попадають прямо в фінал, півфінальні ігри, а другі місця розіграють третє місце для того, щоб ви оприділити кращу команду, третю кращу команду.
Гравці збірної миргородської команди, склад якої за останній час дещо змінився, поділилися своїми враженнями від змагань.
Високого рівня всі команди. Хотілося б нам, звичайно, виграти. Команда в нас молода, перспективна. Сподіваюся, що потрапимо в фінал. Склад команди дещо у нас трошки змінився, скажімо так, він у нас омолодився. Більш молоді перспективні хлопці, зараз обігруємо їх, даємо шанс себе проявити.
Тож за підсумками цих зональних ігор перше місце суддівська колегія призначила миргородцям. Срібло взяла команда Шишацької громади, а почесне третє місце посіли волейболісти із Сенчанської громади.